Радіймо, друзі! Після довгої перерви з вами Андрій. І в цьому відео я хочу з вами поговорити про нову версію ModusToolbox 3.1 від компанії Infineon. Поїхали! Для того, щоб завантажити ModusToolbox, переходимо на сторінку завантаження на офіційній сторінці компанії Infineon і пропоную вам завантажити спочатку Infineon Developer Center Launcher. Перейдемо на сторінку завантаження Developer Center Launcher і завантажимо і встановлюємо собі на комп'ютер. Після того запустимо його. Після запуску вам відкриється така сторінка з доступними утилітами, софтом і так далі і тому подібне. Тут дуже багато доступного софтверу для розробників, але нас цікавить, власне, ModusToolbox. Тому ми в рядку фільтра так і наберемо. І нам підсвітить ModusToolbox Package. У вас це буде сіренький, тому що він у вас ще не встановлений, наприклад, а в мене вже встановлений, тому він вже розфарбований кольорами. Замість кнопки Start має бути Install, ви тиснете, і ModusToolbox Package вам встановлюється на комп'ютер, і потім ми його запустимо, те, що встановилось. Потрапляємо на дашборд, де у нас є посилання на тренінги, документацію, відеоматеріали і так далі. Власне, зараз нас цікавить саме Eclipse IDE ModusToolbox. ModusToolbox – це не IDE, а ModusToolbox – це набір утиліт і софту для розробника вбудованих систем. Наприклад, якось нова програма BSP Assistant, яка дозволяє створити або відредагувати існуючий BSP. Нагадую, що BSP – це Board Support Package. Це набір файлів і налаштувань, які адаптують проект під конкретну плату або мікроконтролер. BSP містить інформацію про апаратну конфігурацію, периферійні пристрої тощо. Ми можемо створити власний BSP або використати готовий з однієї з доступних плат від Infineon або Cypress.
Також до ModusToolbox Utility входить Library Manager, Device Configurator, Link Configurator, USB Configurator, ну і так далі. Але в цьому відео ми все ж таки спробуємо зробити простий проект з прикладу для PSoC 6 за допомогою Eclipse IDE для ModusToolbox та Visual Studio Code. В версії 3.1 є підтримка створення проекту для декількох IDE. Це такі, як по замовчуванню Eclipse IDE for ModusToolbox, Microsoft Visual Studio, ARM Embedded Workbench і ARM MDK UVision. Ну, спочатку спробуємо все ж таки на Eclipse. І запускаємо наш Eclipse IDE та створимо для нього простенький проєкт. Переконаємося, що все працює. І ви знали, як це створювати проекти на Eclipse IDE, щоб в подальшому ми вже до цього не повертались. Вам запропонують шлях до Workspace. Ви можете погодитись з замовчуванням або запропонувати свій шлях до Workspace. Тренуватись сьогодні будемо на... Так, ага, приймаємо ліцензії всякі. Будемо тренуватись сьогодні на PSoC 6 такій платі, вона доступна для продажу, для купівлі, перепрошую. Але тут не принципово, може бути якась будь-яка плата від Cypress або Infineon. І так, Eclipse IDE у нас запущено, створюємо нову аплікацію. Запускається Project Creator і підтягується вся база по чіпам, які тут присутні. Як бачите, тут набор чіпів досить великий. Нас цікавить, власне, ця борда CY8 C Proto 062 43 43 W. Щоб переконати, що це дійсно ця плата, можемо перейти за посиланням і пересвідчитись, що да, дійсно це вона.
Так, далі тепер виберемо якийсь проект для старту. Той, хто створює проект, ну, свій власний, то може скористатись Empty Application. Ну, а якщо потрібно розібратися з якоюсь периферією, можна обрати з цього великої кількості якийсь приклад і спробувати його і побачити, як це працює. Я додам ще P6 до назви і Hello World пусть залишається. Create. Всі ці речі, які, ну, більш детальні речі, які пов'язані з Library Manager, з девайс-конфігуратором, будемо розбирати поступово в наступних відео. Зараз хочу просто зробити ознайомче відео з цією новою версією. І так, створення проєкту підходить до завершення. Залишилось декілька секунд. І проєкт, після того, як створено, проіндексується код C, C++, з'являється документація по цьому прикладу. Можете ознайомитись, але то вже на самостійну роботу. І так, приклад у нас завантажено. Відкриваємо головний файл main.c прикладу і пробуємо скомпілювати. Вже хай доіндексується. Наступним кроком буде ознайомлення з проектом для Visual Studio Code, і ви пересвідчитесь на власні очі, що це буде набагато швидше. Так, іде компіляція. Ми можемо вже включити веб-камеру, щоб побачити, що наш приклад запрацює. І за допомогою цієї кнопочки ми прош'ємо, зальємо прошивочку, нашу простеньку фірмвару до цієї плати, що ви бачите на екрані. Прошивання відбулося, і у нас простеньке блимання світлодіодом. Перейдемо до вкладки "Термінал" і подивимося, що у нас в терміналі. Serial термінал.
Оберемо потрібний COM порт, зазвичай це самий останній нижчий в випадайці. І, як бачимо, це дійсно так. Нас цей приклад, що зараз блимає світлодіодом, вітає і показує, де цей приклад можна подивитися на Git, і що по кнопці Enter ми заборонимо блимати світлодіоду. Він залишився в тому стані, якому є. І повідомлення висвічується відповідне, що ми на паузі. Тисну ще раз, Resumed, і світлодіод продовжує блимати. Ну що ж, переходимо до Visual Studio Code. Для того, щоб створити проект для Visual Studio Code, нам потрібно обрати Microsoft Visual Studio та запустити Launch Project Creator. Але я пропоную перейти безпосередньо до Visual Studio Code і покажу ще один варіант створення проекту для Visual Studio Code. Ви запустили свій Visual Studio Code, переходимо до розширень. І нас цікавить розширення, які розширення у вас мають бути встановлені до початку створення проєкту для ModusToolbox, в системі ModusToolbox, скажімо так. Значить, ARM Assembly, C, C++ Debugging. Ну, потім відповідні вони, власне, по залежностям підтягнуться. Ці теж підтягнуться. І здається, Cortex Debug ще потрібно власноруч завантажити. Ці 1, 2, 3 мають бути обов'язково, все інше, здається, по залежностям підтягнеться. Тепер перейдемо до пошуку і наберемо такий ModusToolbox, розширення ModusToolbox Assistance. Ви його теж собі встановіть, і він вам буде дуже допомагати зі створенням проєкту і, в принципі, буде користуватись дуже зручно, абсолютно так само, як і на Eclipse IDE. На бічній панелі, що ліворуч, після того, як ви встановите ModusToolbox Assistant, у вас з'явиться такий робот.
Бобот. І, як бачите, тут з'явилось декілька віконець, за допомогою яких тут пропонують створити проект, імпортувати проект і показати вітальну сторінку. Абсолютно все те саме, як і в Eclipse IDE. Тобто, як ми бачимо, нова аплікація, імпорт, ну і десь там, можливо, показати і вітальну сторінку теж є. Ну, то вже не важливо. Тепер створюємо проект. Запускається той самий, абсолютно той самий Project Creator, але різниця в тому, що цей Project Creator буде формувати проект для Visual Studio Code. Обираю ту саму плату. І виберемо якийсь інший приклад. Наприклад, HAL GPIO Interrupt. Що він тут демонструє, як використовувати GPIO, конфігурувати GPIO на вхід, вихід і інтерапти. Ну, в принципі, підійде. Як бачите, Target IDE Microsoft Visual Studio Code. Якщо ви окремо просто так запустите Project Creator, у вас тут буде випадайка, щоб вибрати, для якої саме IDE ви будете обирати. Тобто варіантів створення проекту дуже багато. Всі ведуть на Project Creator, який буде для вас створювати проект. P6 додам. Створити. І через декілька секунд створиться проект для Visual Studio Code. І так, проект створено. Зараз Workspace підтягнеться. Як бачимо, Open Workspace там на пів секунди засвітилось. Вітальні сторінки від Visual Studio Code. Така сама сторінка з прикладом, з документації до прикладу висвітилась так, як і в Eclipse IDE. Тобто поведінка абсолютно така сама. Перейшовши проект, ось у нас є. MTB Shared – це розшарені бібліотеки і middleware, потрібні для цього проекту. А власне наш проект знаходиться тут і має таку структуру. Відкриємо main.c, можемо ознайомитись зі змістом цього прикладу. А перейшовши до ModusToolbox Assistant, ми бачимо, що абсолютно такий самий набір можливості, як і в Eclipse IDE. Тобто все те саме ми можемо робити і в Visual Studio Code. Так, тепер нам потрібно спробувати скомпілювати проєкт. Тиснемо Ctrl-Shift-B. І нічого. Ні, все-таки висвітилось. Ctrl-Shift-B, видно, перший раз це довго. І тут вибираємо, що саме потрібно нам зробити. Нам потрібно скомпілювати build. В терміналі бачимо, спостерігаємо процес компілювання. Компілювання, в принципі, відбувається з такою самою швидкістю, як і Eclipse IDE, просто Visual Studio Code сама по собі ця аплікація рухається швидше, ніж Eclipse. От, проект скомпільовано, без помилок, все добре. Тепер потрібно нам залити. Переходимо до вкладки Debug, Run and Debug і обираємо, що саме ми хочемо зробити. Ми хочемо запрограмувати наш приклад через KitProg MiniProg 4 і, власне, цей проект Example. Обираємо, тиснемо цей зелений трикутничок у вигляді Play. І, як бачимо, він пробує перебілдити те, що помінялось, переконується, що змін не відбулось, і тому переходить безпосередньо до програмування. І я забув показати вам веб. І подивіться, я натискаю кнопочку, ми маємо декілька блимань світлодіодом і переходимо в режим Deep Sleep. Але на кнопки в режимі Deep Sleep переривання відбувається, тому, нажавши ще раз кнопочку, ми опять отримуємо блимання світлодіодом. З цим прикладом ознайомитись самі, а я, в принципі, все, що хотів вам показати, показав. І до наступних відео. Люблю, цілую, ваш Андрій.